Всім привіт! Знову моя постійна рубрика «Що ж було куплено?» На даний момент придбані товари з магазину АТБ. За акційною пропозицією зараз ось таке морозиво 90 грамів, 100% від фірми «Рудь». Коштує 14,50 за одну пачку, за 3 43,50. У куточку ви побачите чорним не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Покупки робила моя дитина з чоловіком, тому мій огляд починається саме з морозива. Тоді вони ще прикупили ось такі три ведмеді, фісташкове, пів кіло. Дуже смачне це морозиво, неодноразово купуємо, коли по акції. Без акції воно дороге, а по знижці тоді вже можна себе інколи побалувати. Тож вони отакі відеречко прикупили. 111 гривень 90 копійок. Без акції Женька захотіла собі ось такі сирочки, 36 грамів в кожному. Це зі смаком кокосу. 14 гривень 40 копійок один сирочок, за 2 28,80. За акційною пропозицією придбали 0 цукру пепсі зі смаком вишні, це 2-літрова. На різні смаки акції, але вони купили дві пляшки різного. Значить, вишня і, звичайно, без цукру 2 літри пепсі. Є ще з манго, але в нашому АТБ не продається, то лише дві пляшки. Із солодкого Женька захотіла собі ось такі трубочки від Рошен, 140 грамів, не знаю, по акції чи ні, ви вже в куточку побачите. Без акції, але Женьки подобаються ось такі пиріжечки. Це власна випічка АТБ. Ну, можливо, не власна випічка, вони у когось замовляють, ну не знаю. Ніякого штрих-коду нема, тому я і вважаю, що це власна випічка. У такому продається боксі, воно там чи гріє, чи просто зберігає міні-холодильник такий. Не знаю, що то таке. А якщо ви знаєте, в чому зберігають ось ці пиріжечки, я його називаю скляний бокс. А що там, тепло чи холодно, не знаю. Раніше їх ціна була не по акції 14 гривень 90 копійок, а зараз вони подорожчали. І один такий пиріжечок коштує 17 гривень 30 копійок. Називається пиріжок 60 грамів міні з м'ясною начинкою. Женька хотіла зробити мені приємне, купила ось такий пончик. Хто мене вже дивився попереднє моє відео, що була неприємна ситуація мене з цим пончиком. І Женька побачила, що він продається по акції. Знову ж таки, без ніяких він наліпок, наклейок, штрих-кодів. Буду називати власна випічка АТБ. І Женька мені його по акції знову ж таки придбала. 22 гривні 50 копійок його зараз ціна. Попросила, щоб вони купили батон нарізний, купили від Шостка.
Хоча я люблю більше чернігівський або київський хлібокомбінат, але від Шостки також купуємо батон. Як ви чуєте мій голос і чому я не була в АТБ, що я прихворіла, то потрібно мені пити чай, який Женька і чоловік купили ось такий. Перший раз купуємо, 60 грамів день у день, чорний із лимончиком. У цій паковці 40 пакетиків. І, звичайно ж, попросила, щоб купили лимон. Ось такий лимончик, не акційний, але корисний. І для Алінки купили декілька бананів. Казали, що вибору взагалі не було, то купили ось таких два нещасні якісь вони на вигляд. Ну, купили, так купили. Ось такий був огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!